Чехія – душа Європи. Це невелика країна вабить старовинною архітектурою, неймовірно цікавою історією, справжньою атмосферою затишку і грації Європи. В Горлівському інституті іноземних мов ви маєте унікальну можливість вивчити чеську мову з нуля. На відміну від багатьох курсів чеської мови, що надають, зауважимо, неповні поверхневі знання, освітня програма «Філологія, чеська мова і література», англійська мова і література забезпечують ґрунтовне всебічне володіння мови у фонетичному, лексичному і граматичному, перекладацькому та інших аспектах. Крім того, наш виш, який має міцні зв'язки з чеськими університетами, зокрема університетом імені Масарика в місті Брно, забезпечить підкріплення здобутих знань та компетентностей протягом стажування в Чеській Республіці. Англійська ж, друга європейська мова, що вивчається в межах запропонованої програми, ще більше наблизить вас до вашого європейського майбутнього. Спеціаліст-філолог із знанням двох європейських мов має величезні кар'єрні перспективи. По-перше, ви можете працювати у сфері освіти та ЗМІ, вчителем, методистом, укладачем текстів, коректором, редактором тощо. По-друге, ви можете бути фахівцем із різних видів усного чи письмового перекладу. По-третє, ви можете працювати та знайти себе у сфері управління як філолог-консультант у міжнародних організаціях та їхніх представництвах в Україні, керівник міжнародних проєктів, методист у відділі освіти, експерт із мовних питань. Якщо ви маєте схильність до вивчення мов, є цілеспрямованою, відкритою до міжкультурних комунікацій особистістю, то ця освітня програма саме для вас. Чекаємо на вас в Горлівському інституті іноземних мов.